Привіт! Сьогодні я розповім вам, що таке карта тимчасового побиту і навіщо вона вам може знадобитись, якщо ви живете або плануєте жити в Польщі. Карта тимчасового побиту – це документ, який дозволяє іноземцю легально перебувати на території Польщі тривалий час. Її офіційна назва – карта побиту часового. Видається на термін до трьох років, залежно від підстав, на яких ви подаєтесь. Кому може бути потрібна карта побиту? Якщо ви працюєте офіційно в Польщі і хочете залишитись надовго. Якщо ваші близькі живуть в Польщі і ви хочете бути поруч з ними. Якщо навчаєтесь тут або відкрили власний бізнес. Якщо хочете більше стабільності, не продовжувати візу кожних кілька місяців і мати документи, які дозволяють легально залишитись, навіть якщо віза вже закінчилась. Що дає карта побиту? Ви можете легально жити та працювати в Польщі, вільно подорожувати по Шенгену до дев'яноста днів у півріччі. Спокій та впевненість, бо ваш статус в країні офіційно підтверджений. І з часом це може бути перша сходинка до постійного проживання або навіть громадянства. У наступному відео я розповім, як саме податися на карту побиту, які документи потрібні і на що важливо звернути увагу. Щоб не пропустити, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо це відео було корисним, і напишіть у коментарях, чи вже подались ви на карту побиту або плануєте це зробити. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.